Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео таке прикольне, да-да-да, не удивляться. <laughs> Сьогодні ми переїдемо, що ви моє, мій будинок. Да, друзі, ми завжди жили у нашого м, сусіда, ми отут жили в такому будинку, ми жили ось у сусіднім. Да, ну я все забрав, можете не переживати, тепер він сам буде жити, а я... Ось, ви знаєте, дуже давно купив собі такий будинок, ось, бачите, да, тут треба дуже багато чого зробити, вже він у мене піпець, піпець, піпець. І да, друзі, я ось все забрав, ось все, все моє, що тут може бути, да, і ми зараз будемо все переносити в мій будинок, друзі. І що вам, друзі, скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, наша ціль п'ятдесят підписників, і я знаю, ми все зможемо зробити, друзі, давайте, і пишіть коментарі, берите печеньки і печеньки, ой, берите печеньки і печеньки, да. Угу. Хорошо, друзі, починаємо, тому що щось я дуже запутався, піпець. Давайте ми будемо все, я не знаю, носити, як... Давайте ми зробимо першу чистоту у нас тут, а тому що у нас тут, дивіться, як дуже грязно. Просто ужас, страх. Давайте все убираємо все тут. Е, ну, Сати, що ти тут забув? Можеш втекти отсюди, тому що ти дуже нам мішаєш, як ти не замітив. Так, хорошо, друзі. Давайте ми поставимо зразу, що ми будемо ставити? Двері давайте поставимо. Тому що я хочу, у нас двері зразу стояла, а у нас двері отут. Ого, піпець вона важка, кстати, друзі, це просто піпець. Зараз оп-оп і ставимо. Все, друзі, у нас двері готова. Давайте ми зразу хоп. Ой, дивіться, як красиво. Вообще, чітко, я считаю, робота, все вау-вау-вау. Так, друзі, хорошо, все круто, все, все дуже вау-вау-вау. Ідемо далі, друзі, так. Далі ми що, візьмемо сундуки, два, ого, вони теж, блін, та, два сундука, це вообще важкі, це страх і ужас. А ну, давайте, хоп, залізаємо сюди, хоп. І ставимо наших дві скринки наших. Да, друзі, скринки наші. Тепер у нас скринка готова, може все ложити, що ми захочемо, друзі. Фух, друзі, я по правді устав, тому що вони такі важкі скриньки були. Да, сам мені, кстати, дав м, сусід стріл... Ой, стріл. <laughs> Да, скриньку, друзі. Давайте ми зразу що підемо туди ложити, друзі. О, ні, давайте ми візьмемо один так і попробуємо взяти от так, друзі. Все, ми все взяли, несемо тепер. Що вони по правді. Так. Давайте ми поставимо один отак, то що у нас так один там. Блін, а хто ти такий вообще? Вийди отсюда! Вийди! <laughs> Так, все, ложимо все наше сюди, ідемо тепер. Хоп. Тут все просто піпець, друзі. Так, далі що ми візьмемо туди? Давайте ми тепер будемо все потихеньку носити. По два будемо носити, тому що воно реально все важке, друзі. Це просто піпець. Хух, блін. Тому що я жив у сусіда, тому що жив, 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 жив. Я таки рішив, блін, треба ось переїхати свій будинок, тому що я б купив його дуже давно, типа, і не живу його, типа, блін, що за фігня.
Так, давайте ми візьмемо кість. Блін, кстати, а де міні-пух? Надо міні-пуха погукати. Міні-пух! Кудись він побіг гулять? Що за фігня? Зараз я косточки положу, і він зразу до мене і прийде, міні-пух мой. То щось його, блін, ніде не видно, що міні-пуха, куди він побіг? Це просто ужас і страх. Фух, блін, треба отдихнути, я не знаю, блін, друзі. Та той міні-пух, надо того міні-пуха, блін, знайти негайно. Фух, так, що тут так, далі ідемо. Так, давайте ми візьмемо, я не знаю, ліжко візьмемо. Ні, давайте ми візьмемо лучше секиру і меч. О боже, міні-пух, ти чо так лякаєш мене, боже ти мой. Пробіг, погукав його і быстро, бачите, як сюди прийшов. Так, міні-пух, дай, біжи сюди. Так, ложим отак і отак. Все, вообще все чітко. Я считаю, а ну міні-пух пустим. Так, ідемо далі, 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 далі. Тоді ми беремо картинку, картинку ось отак, беремо одну картинку і можемо взяти дошку і підемо. Ідемо в будинок, друзі. Фух, блін, я по правді устав дуже, все все носить, просто страх і ужас. Ставимо отута. І... Ні, не так. Блін, я не знаю, нам треба ще поставити. О, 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 отак, да-да-да, ні-ні-ні, не така. Мені картинка надо, нет. Не така. І не така. Ну давай, о, отака, все, картинка у нас тепер, друзі, тут все просто. А можна, типа, картинку поставити отаку, тільки отут, друзі, зараз. Я просто хочу, сука. А, ні, тут буде. Отак, все красиво, друзі, все чітко. Ідемо далі. Боже, на що я ті двері закриваю, як мені ще носить, носить і носить. Фух, давайте ми тепер що ми візьмемо? Візьмемо ось верстак і піч. Фух, і тоді, ні, я не зможу все все взяти, тому що дуже все важко носиться, просто ужас і страх, друзі, давайте. Тут це просто піпець. Так, піч ставимо на низу, а верстак наверху хай буде. Тому що це піпець просто. Тому що мені треба топить буде, мені що наверх все пробувати. Так, давайте візьмемо ліжко. Ще ліжко, все, блін, ще важкіше. Боже мой. Фух, просто так ставимо отут ліжко, друзі. І все, і последнє наше, що остається, взяти екран, всю всю мишки і системник. Фух. Так, блін, це не все, кстати, друзі, це просто не все. Я забув у сусіда взяти ті, блін, будку. Ось багато що я забув взяти, по правді скажу. Так, давайте ми поставимо. А ну, звони вниз. Системник, а системник от тут. Все, друзі. Фух, надо отдохнути трошки. Фух, просто. Так, друзі, я тута. Фух, яке просто устав ось ось.
Ліжко, ой боже, ліжко, с- е, будка для міні-пуха. Фух, піпець вона важка, друзі. Просто страх. Кстати, що нам ще треба зробити? Зробити камінні пол. Я ще все швидко зроблю, піду у сусіда візьму е, камінні ті, быстро це зроблю і включу запис, друзі. Я погнав. Фух. І візьму камінні ті. Так, друзі, я все зробив, бачите, як красиво, вообще бомба, вау, друзі. І да, друзі, ось що у нас получилось, і що можу вам сказати, сказати, пишіть коментарі, як вам будинок, да, друзі. Фу, все просто піпець. І що можу сказати, друзі, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, пишіть, ем, як вам будинок, да, друзі. І наша ціль п'ятсот підписчиків, я знаю, ми все зможемо зробити, друзі. Підписуйтесь на мій каналчик. Ем, нажимайте кнопку підписатися знову, да, і що вам скажу, всім удачі і всім пока-пока, і слава Україні, всім пока-пока, пік-пік. Да, і з нами був Міні-Пух.